Мої вітання. Час кременчуцьких новин на телеканалі «Лтава». Коли в Кременчуці з'явиться пам'ятник Небесній Сотні, як вітали медиків та як відзначилися кременчуцькі дільничні у день свого професійного свята. Докладніше далі. До книги пошани Полтавської області занесені імена п'ятьох кременчужан. Сьогодні у міськвиконкомі пам'ять героїв вшанували хвилиною мовчання, а родичам загиблих вручили виписки з книги.
На визнання вагомих особистих заслуг перед Полтавщиною та Україною за зразкове виконання військового та громадянського обов'язку, мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, на підставі рішення Президії Полтавської обласної ради до книги пошани Полтавської області занесені посмертно Андрусенко Дмитро Олександрович, молодший сержант, Назаренко Дмитро Миколайович, сержант міліції, Дриваль Олексій Вікторович, старший солдат, Прохоров Станіслав Миколайович, солдат, Шевченко Дмитро Іванович, старший солдат. Прошу вшанувати пам'ять наших земляків-героїв хвилиною мовчання. Я хочу вручити свідоцтво родичам військовослужбовців, загинувших в АТО. Я хочу вам подякувати за сина. Ми дуже вдячні від громади Кременчука. Ми гордимося Дмитром і дуже вдячні вам, що ви виховали такого сина. Будь ласка. Дуже дякуємо від громади Кременчука. Ми пишаємося. Дякуємо. Ми вам дякуємо від громади міста Кременчука. Ми пишаємося. Дякуємо від громади міста Кременчука. Я думаю, що обласна рада прийме рішення і по всім загиблим героям, кременчужанам, які склали голови на захист України і Полтавщини на сході нашої держави.
Пам'ятний знак Героям Небесної Сотні встановлять біля каменя жертвам сталінських репресій у сквері імені Олега Бабаєва. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет Кременчуцької міської ради. Коли відбудеться урочисте відкриття стели, дізнавалися наші журналісти.
двадцять шостого червня о шістнадцятій годині біля каменя жертвам сталінських репресій відбудеться урочисте відкриття пам'ятного знака Героям Небесної Сотні. На двох стендах будуть розміщені сто двадцять дві фотографії та інформація про справжніх патріотів, які загинули під час Революції Гідності у Києві.
Такий вигляд цього пам'ятного знаку був погоджений із громадськістю, а саме, зокрема, із самими учасниками Майдану. Вони захотіли побачити цей пам'ятний знак саме у такому вигляді і саме у цьому місці.
За словами керуючого справами міськвиконкому Руслана Шаповалова, якби не бюрократичні моменти, пам'ятний знак встановили б раніше.
На жаль, використання бюджетних коштів, а пам'ятний знак виготовляється саме і виключно за бюджетні кошти, воно потребує, ну, доволі таких складних бюрократичних процедур, які значно стримали от процес погодження до цього моменту. Взагалі вартість цього проекту склала сто шість тисяч чотириста шістдесят чотири гривні.
Кременчужани, яких ми опитали, планують прийти на урочисте відкриття пам'ятного знаку і вшанувати героїв Небесної Сотні.
Это наша история. Простите, я.
Конечно, нужно. Это уже герои нашего времени. Я считаю, что это очень важно. Э, Обязательно нужно, конечно же. Они достойны того, чтобы о них помнили. На открытие памятного знака, конечно, я приду обязательно. Приду с внуком, который должен знать.
За вільну Україну они боролись, за что и погибли. Мы очень благодарны им.
Пусть помнят люди о том, что были такие события.
З нагоди Дня Конституції ми плануємо урочисто відкрити цей пам'ятний знак Героям Небесної Сотні, які у ці складні для України часи першими віддали своє життя за майбутнє України. Запрошуємо всіх небайдужих людей прийти на цей захід.
В Кременчук прибули якісні вакцини від Міністерства охорони здоров'я. До території артскладів закрили доступ, а ремонт Крюківського мосту не встигли завершити вчасно у зв'язку з негодою. Про це та інше сьогодні під час апаратної наради керівники структурних підрозділів міськвиконкому доповіли першому заступнику міського голови Віктору Калашнику. Більше новин з життя міста дивіться далі в наступному сюжеті.
Кременчук отримав тисячу вакцин для щеплень Б Ц Ж високої якості польського виробництва. Щоправда, необхідна кількість для нашого міста складає три тисячі, а розподілятимуть їх наступним чином.
шістсот доз ми видали на пологовий будинок, сто на Крюківський, на пологове відділення другої міської лікарні, тому до кінця літа цього вистачить. А інші триста ми розподілили рівномірно по поліклінікам дитячого міста, будуть запрошувати діток, робити їм туберкулінодіагностику. Туберкулін теж у нас є, він закуплений за кошти міського бюджету. Ми зробили запаси і будемо вакцинувати від туберкульозу дітей.
Епідситуація в цілому по Україні погіршується. Зокрема, в Кременчуці відмічається зростання захворюваності на сальмонельоз. Зареєстровано вже шістнадцять випадків за останні п'ять місяців. Саме тому рейди по боротьбі зі стихійною торгівлею продовжуються навіть в негоду, доповіла Людмила Жорняк.
Вчора навіть у дощ було, стоять одні й ті самі люди в районі Сказки, п'ять так званих бабушек, А до них підходять чоловіки і приносять у сумках величезних молоко. Дякуємо, дякуючи тому, що було три міліціонера, все-таки їх відправили на ринок. Незаконна торгівля молоком без будь-яких документів, без ніяких санітарних книжок, висновків, враховуючи, що багато корів на туберкульоз зараз хворіє, і туберкульоз поширюється зараз, захворювання зростає у населення. Ніхто на це не звертає уваги із людей. Ми хочемо запросити тоді обласну ветеринарну міліцію.
ЦНАП відзвітував, працюють в посиленому режимі. Один адміністратор в день там приймає до сорока людей, хоча норма складає двадцять п'ять. Є і нововведення.
Установлен платежный терминал, что тоже даст огромный позитив, поскольку по коду услуги на рецепции будут подсказывать, как это не только по названию, но и по коду. Можно будет оплатить через платежный терминал, как наличкой, так и карточкой в зале ожидания.
А от начальник управління благоустрою Сергій Гаріфов доповів про складну ситуацію на території біля Амстору.
Возле Амстора руководство, в общем-то, избегает, игнорирует наши звонки, повідомлення. Территория пока <clears throat> находится в не, незавидном стадии. Тоже на контроле, в рабочем порядке мы этот вопрос отработаем.
Там контроль, если не получается, Иван Владимирович, значит, надо выкосить, потому что пока мы будем вести переговоры с Амстором до первого сентября, там будет амброзия высотой три метра.
Розкритикував Віктор Калашник начальника управління благоустрою і за неприбрану територію на міському пляжі, адже біля кафе «Арарат» багато бруду, битого скла та сміття.
Работа ваша и службы должна быть системной. Объезды города мы будем э, делать регулярно, как и делали. Вы должны в текущем режиме решать все эти вопросы с управлением У Ж К Х, с районами. Но не надо так продолжать, чтобы мы ездили и потом давали вам команды, потому что вы должны владеть ситуацией по городу каждый час.
Також за дорученням Віктора Калашника закрили доступ до території артскладів, а ремонтні роботи на Крюківському мосту обіцяють завершити найближчими днями.
Не встигли ми закінчити ремонт асфальтобетонного покриття на Крюківському мосту, але якщо сьогодні не буде опадів, то ми сьогодні плануємо вночі розпочати. І Ш Р Б У нашому потрібно два дні, повні два дні, ну або дві, дві ночі, як ми це робимо зараз, для повного відновлення асфальтобетонного покриття, яке вже підготовлено для цього.
В управлінні праці та соцзахисту населення відпрацювали вже двісті чотирнадцять заяв з отримання матеріальної допомоги бійцям АТО та їх сім'ям. Проте перший заступник міського голови дав доручення спростити процедуру отримання цих грошей.
Нема сенсу перевірки якісь додаткові влаштовувати, тому що ми ж прийняли рішення, що всім учасникам АТО ми надаємо матеріальну допомогу, незалежно від умов проживання членів сім'ї там і так далі. Тому не треба Займатися бумажною волокітою, і ми вирішили спростити цю процедуру.
І наостанок про дітей. У Кременчуці цьогоріч оздоровлять рекордну за останні десять років кількість дітей у позаміських та пришкільних таборах, адже в цьому році вдвічі збільшилася кількість бажаючих оздоровитися за кошти міського і обласного бюджету.
Станом на вчора у нас оздоровлюється і відпочиває, враховуючи пришкільні табори, дві тисячі п'ятсот вісім дітей.
Кременчуцькі дільничні вчора у своє професійне свято затримали злодія, який обкрадав цвинтар. Правоохоронці вже довели причетність тридцятирічного вандала до сімдесяти фактів крадіжок на кладовищах.
Затримали на гарячому. Безсовісно та безсоромно цей чоловік розкрадав метал на могилах Новоревівського кладовища.
Задержали мужчину тридцати лет, который нигде не работает, злоупотребляет алкоголем, который на протяжении уже около года разворовывал могилы на кладбищах Кременчуга. Воровались медные фоторамочки на могилах, кресты, лавочки, все, что можно было сдать в металлолом, разрывались надгробные плиты. Всего этим мужчиной было совершено больше семидесяти фактов надругательства над могилами, их разворовывания.
У вандала вилучили знаряддя, яким він піднімав надгробні плити, та магніт, яким перевіряв походження металу. Допомогу міліціянтам у затриманні злодія надали працівники кладовища.
Постійно крадуть метал, руйнують могили, витягують швелера, грабнички крадуть, оградки. Бачив мій копач, його, як він руйнував пам'ятник, там були швелера, але він від нього втік, від копача мого.
Особа фігуранта, який скоїв правопорушення, встановлена. Більше року він знаходився в розшуку за крадіжки у приватних будинках. З чоловіком проводять слідчі дії.
Крав желізо,
Зачем?
щоб здати.
Шо крал?
Калітки крав, стойки крав, ну, от каліток.
Сколько ты денег зарабатывал?
Ну, в середньому хай гривень п'ятдесят, сто може максимум.
Сколько могил повредил?
Ну, штук п'ятдесят може.
Розпочато кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Наруга над могилою». Підозрюваному загрожує позбавлення волі від чотирьох до семи років. Перший заступник міського голови Віктор Калашник на апаратній нараді подякував правоохоронцям за оперативність.
Злочинця на Старораївському кладовищі, який неодноразово глумився над могилами.
Вандал, дякуємо за це вам.
Пишаємося тим, що дільничні Кременчука справою доводять свій професіоналізм саме у день свого професійного свята.
Спасибо большое за службу, ребята. Мы очень надеемся, что э, такие факты, такие сигналы в обществе дадут основания полагать, что милиция полностью развернулась своим лицом к народу, совместно с народом работает и работает для народа. То есть мы служим только народу Украины.
Сьогодні у міському палаці культури відбулися урочистості до Дня медиків та чудовий концерт силами самих медпрацівників. Грамоти і квіти вручили представники міської влади заслуженим діячам медицини.
Урочистий концерт з нагоди Дня медика відбувся сьогодні на великій сцені за безпосередньої участі самих медпрацівників. Отримували вітання і вітали самі представники найгуманнішої професії у білих халатах.
Наші професійні медики Наші спеціалісти нічим не гірше, ніж в Харкові, там, чи в Дніпропетровську, чи в Києві, а деякі напрямки медицини, ендоскопія, онкологія і багато інших, взагалі у нас попереду і є флагманом на Україні.
У суміші із танцювальними і співочими номерами творчих колективів міста вручали подарунки і відзнаки за вірність медичній професії.
Міцного здоров'я! Хай все у вас складається якмога найкраще. Не звертайтесь до колег, хоча знаю, ви там без черги можете друг до друга. Лучше не ходіть, тільки на чай, каву таке. Будьте здорові, всього-всього вам найкращого.
Та з огляду цілої низки трагічних подій, що сталися в Україні за останній рік, та й у самому Кременчуці, втрата міського голови, бойові дії на сході країни лише загартовують та згуртовують громаду.
Дійсно, минулий рік був безпрецедентний за останні двадцять п'ять років, коли всі міські заклади міського підпорядкування, їх у нас чотирнадцять, отримали якусь технічну обновку. А це обладнання, це сучасне новітнє обладнання.
Творчі номери від так званої армії добра вражали у саме серце, змушували його битися частіше і пишатися тими, хто щоденно стоїть на варті нашого здоров'я, на варті нашого життя. Зі святом вас, шановні медпрацівники!
У рамках початку оздоровчої кампанії дві тисячі п'ятнадцять вчора на базі дитячого табору «Ерудит» відбулося виїзне засідання міського штабу з оздоровлення. Подробиці в наступному матеріалі.
Яка шкода, що дощить, ми б тут залишились надовго, в один голос стверджували члени штабу, коли потрапили на територію «Ерудиту». Емоційна Людмила Журняк, начальник управління торгівлі міськвиконкому, наполягала, аби обов'язково сьогодні в ефірі пролунало. Так повинно бути повсюди. Побачене вразило. Звичайно, це великі гроші з обласного бюджету. У нашому міському на оздоровчу кампанію двадцять п'ятнадцять було закладено чотири з половиною мільйони гривень. З тридцятого травня розпочали свою роботу оздоровчі заклади. За кошти міського бюджету у табір «Зоряний» на першу зміну поїхали відпочивати сімдесят три дитини пільгової категорії. На сьогоднішній день проблем з фінансуванням немає.
Не було передбачено коштів на капітальні видатки, і ми не змогли здійснити капітальні ремонти в комунальних закладах «Супутник» та «Зоряний», тільки поточні, але все одно необхідний обсяг робіт був виконаний. І крім цього, вже витрачаються кошти на придбання путівок, десять тисяч було витрачено на сьогоднішній день для дітей працівників бюджетної сфери, і витрачалися кошти на організацію роботи пришкільних та профільних таборів.
Цього року особливими умовами хизуються господарі пришкільних таборів. На базі загальноосвітніх шкіл міста діють чотири мовних школи.
Всього по місту працюють тридцять шість таборів, в яких дві тисячі триста сімдесят дітей мають змогу відпочити та оздоровитися. Обговорюючи хід оздоровчого процесу в таборах, говорили про проведення техогляду дитячих майданчиків, проведення профобробки території від кліщів. Заступник міського голови Віталій Малецький розповів присутнім про нещодавнє перебування в столиці на слуханнях у Верховній Раді з приводу соціальної політики.
Є позиція, що необхідно внести зміни до нормативних документів, які регламентують питання оздоровлення, зокрема залучення коштів теж фонду соціального страхування на ці цілі.
Сьогодні в «Ерудиті» відпочивають вісімдесят дві дитини за статусом обдарованої. На чому, власне, і переконалися члени штабу з оздоровлення під час екскурсії по табору та у спілкуванні з дітьми. Цього сезону останні відпочивають у гуртковій роботі з креативу, танців, інформатики та спорту. Ну а як їм тут добре, послухайте самі.
Цей день чудовий, відчуй себе мов вдома, відчуй себе мов вдома, відчуй себе мов вдома. У місті найкращому в цілому світі ми раді вітати вас в Ерудиті! У Дніпрі гине риба, переважно це дорослі коропи. Таку ситуацію спостерігають працівники водної міліції здебільшого на Кременчуцькому водосховищі. Хоча загибель риби мала місце і на Дніпродзержинському, але не в таких масштабах. Чому наші кореспонденти шукали відповідь на це непросте питання?
У Дніпрі знову гине риба. Таку ситуацію працівники водної міліції спостерігають щорічно, в літній період. На сьогодні фіксують загибель риби переважно на Кременчуцькому водосховищі. Здебільшого це коропи вагою від трьох до чотирьох кілограмів. Хоча мертву рибу бачили під час рейдів і на просторах Дніпродзержинського водосховища. Чому гине риба, на це питання немає чіткої відповіді.
Одні кажуть, що це з перепадами температурного режиму. Наприклад, з Кременчуцьким водосховищем іде застій води.
Працівники водної міліції відправили мертву рибу на дослідження до Сулинської рибоохорони, а її працівники вже звернулися до головного управління ветеринарної медицини.
Виявлено збудників іхтіофторіозу. Виділений ріст мікроскопічних грибів.
На підставі результатів досліджень ми звернулися за коментарем до доктора біологічних наук Кременчуцького національного університету імені Остроградського Володимира Нікіфорова. За його словами, найбільш ймовірна причина мору риби – зниження її імунітету.
Как только изменяются условия, ну, например, в данной ситуации это концентрация кислорода, что повсеместно мы на мелководьях наблюдаем. Это одна из, из причин резкого э, изменения статуса, понижения статуса иммунитета. Как результат, это легкая восприимчивость к инфицированию.
Тому професор не виключає можливості зараження риби ентероінфекціями та враження бактеріями і грибком. На його думку, для вирішення проблеми потрібен постійний пропуск води через гідровузли.
И система регулирования подачи воды по гидроузлам, она же отработана. Другой вопрос, что в основном-то они учитывают там технические параметры.
И забывают, к сожалению, о необходимости учитывать и экологические, биологические критерии.
На сьогодні, за словами професора, ситуацію на водних об'єктах врятували рясні дощі, знизилася температура навколишнього середовища та відчутно зріс рівень кисню у воді.
Вот сейчас дождь прошел, хорошо, вода пошла, разбавление, даже те токсины, которые там сконцентрировались, они сейчас в разбавленном состоянии, они уже в меньшей степени действуют на негативно.
Також Володимир Нікіфоров запевнив нас, що коропи можна спокійно купувати на ринках та в магазинах і вживати в їжу, адже хвороби, притаманні рибам, ніяким чином не впливають на здоров'я людей.
двадцять другого червня в понеділок Кременчук, як і вся наша країна, відзначатиме День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Керівництво міста закликає керівників підприємств, установ та організацій Кременчука в цей день приспустити державні прапори України на будинках та спорудах, а також обмежити проведення розважальних заходів. Усіх кременчужан запрошують взяти участь у покладанні квітів двадцять другого червня до пам'ятника воїну-визволителю о восьмій тридцять. А вже о десятій годині у проведенні загальнонаціональної хвилини пам'яті за полеглими у Другій світовій війні. І наостанок про погоду. Завтра очікується мінливо-хмарна погода, місцями можливий дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять два. Вдалих вам вихідних!